Всім привіт! Мої вам вітання. Сьогодні продовжується моя прогулянка по лісу. Збираю гриби і знаходжу свої десять тисяч кроків. І ось уже моя така знахідочка. Ліс зустрічає мене з грибиками. Ось один, ось другий і там третій. Ось таку вже знахідку, тільки зайшла у ліс. І ось натрапила я на такі кабанчики. О, один. Дивіться, яка краса. Два. Ось третій. Ось четвертий. Отакі кабанчики. Ось так. Ще хочу з вами поділитися ось такою красотою. Я не знаю, як їх таких бачу, я взагалі. Я в захваті я. Яка краса, як природа його зробила. Ще мені дуже подобаються отакі оленячі рожки, які вони прикольні. Ну, взагалі. Ще ось такого красавчика я знайшла. Ось. Ось який. Бачите, що можна в лісі знайти заміж гриба. Думала, це гриб, бігла, а це, напевне, не знаю, грейпфрукт чи що. Ось так. Ще не можу з вами не поділитися. Дивіться, дорога. На самій дорозі. Який гарний кабанчик. Ось так. Ось дивіться. Яка красота. Ну і ось, що ми назбирали наш урожай сьогоднішній. І сідаємо, як завжди, перекус. Ось канапки, бутерброди, як говориться, яйця, помідора, огірок. Ну, так як у лісі.